Ну, ну, знаєте, чим відрізняється от навчання на Бредлі від навчання від, в Україні? На, на...
Чим?
В американців техніка не глушиться. От вона просто от калатає. Зранку до вечора вона заведена. У мене механік роти, в нього серце боліло, він тільки бачив, скільки соляри уходить. Ну, тому що, а у нас техніка, от стоїть одиноке Б М П в полі, і тобі кажуть, знаєш так, пацани, соляри нема, заводити сьогодні не буде, але давайте ми відпрацьовуємо десантування. І ти як баран стрибаєш там цілий день. Ну, тобто от за сорок днів навчання от на німецькій базі от Бредлі глушилося тільки на ніч. У них навіть розрахунок соляри, знаєте який? Добовий.
Цікаво.
Вони не, вони не знають, що таке розход на сто кілометрів. У них добовий розход. От і добовий розхід у них там, допустим, шістдесят процентів бака. При навчаннях і вісімдесят процентів бака при бойових действиях. Все остальное дополня-, заполняется отдельным формуляром. Тобто там не навчитися могла лише мавпа. І то мавпу навчили. Тобто, от просто, по-перше, вона спеціалізована. Да? Спочатку піхота вчиться окремо, механіки водії окремо, навідники оператори, командири бойових машин окремо. Потім це все зводиться. Механік знає, як в нього працює мотор, навідник-оператор, воно просто не потрібно, але навідник-оператор знає все, що тобі нажати на комп'ютері, одне, друге, третє, п'яте, десяте. Піхота потім вчиться десантуватися, як правильно заряджати ТОВ, тобто все спеціалізовано, але зранку до вечора. І американці підходять і питають: чувак, а хочеш що ночі постріляти? Тобто ви замахаєтесь, але це буде прикольно. Ти такий, ну окей. Кажу, хлопці, ми стріляємо ночі. Там, там товариш командир роти, не могли б ви пойти? Я кажу, ні, не можу. Господа, я же з вами, тобто, ну, тобто я не сплю разом з вами. От, але треба віддати належення, навпаки, екіпажам більшості подобалося це. У нас нічні стрільби, денні, цілодобові. Ми з того пункту управління не вилазили просто. І американ...
Клас.
і американці такі, блін, та вже бика нема. Там щось поговорили, поговорили. Ладно, давай. Все, погнали, машини при, привезло, ще п'ятдесят осколочно-фугасних на десять машин, типа. Ми тут поспорили, хто із вас лучше стріляє. Були інструктора, які пройшли війну в бурі пустелі. Були люди, які просто на них постійно їздили, були старі ветерани. І будь-яке питання, яке ти хотів задати, тобі шукали відповідь. Раз на три дні тебе збирав Командир американської бригади і питав, чому ви навчилися, чому ви ще хочете навчитися?
Командир американської бригади збирав командирів рот навіть у вас.
Да. Да, да, раз, раз на три доби. Ну, да.
Саме командирів рот. Цікаво.
Он комбатів не брав. От, американці розуміють, що результат на полі бою добувають командири рот. Ну, ви знаєте, це сама собача должность, да? Ти, да, від тебе все залежить, а від тебе ніхто.
Це точно.
Тим не менш, раз на три доби він збирається, що не зрозуміло, і відповідь на всі питання. Я наводив вже приклад просто тупого питання, я кажу, скажіть, будь ласка, скільки один Бредлі потягне інший Бредлі? Він на мене дивиться і каже, вам навіщо? Я говорю, ну вдруг. Він говорить, ну у вас же Геркулес. Я говорю, слухайте, Геркулес на батальйон буде один в найкращому випадку, а хлабучить нас будуть на широкому фронті. Мені потрібна ця відповідь. Два дні вони не знали, що сказати. Найшли чувака, який колись так потягнув в Іраці також Бредлі. Він прийшов, сказав, хлопці, сто метрів далі горить трансмісія, вона слабка. Ну, навіть не намагайтеся. Все. Але це відповідь. Вони шукають відповідь. Там немає такого, що, вибачте, мені це не зрозуміло. Там ні, там от, тобі знайдуть відповідь на будь-яке твоє космічне питання.
Скажи, будь ласка, які основні проблеми зараз ти видиш, бачиш нашої армії?
Ах, все виходить з недостатньої компетентності командирів підрозділів. Ну, і небажанням вирішувати певні проблеми. Алкоголізм є, наркоманія є, постійні проблеми зі списанням майна є, невідповідність рішень старшого керівництва відповідно до оперативної ситуації також є. Але я хотів би говорити не про ті проблеми, як їх долати. І тут потрібно нам виховувати, знову ж таки, доволі потужний сержантський склад, тому що саме сержанти мають, вибачте, того аватара брати і ставити на місце. Це перше. По-друге, нам потрібна військова юстиція з нормально навченими військовими прокурорами, які будуть якраз серед середи ветеранів. Чому? Тому що тільки вони можуть зрозуміти, що є злочином, а що немає злочином. От ти посадив чувака на яму. Оце злочин чи не злочин? З точки зору цивільного, цивільного життя, ну, років десять можеш пригриміти. З точки зору військової справи, ну, тут ідіот напився. Тобто він міг при, ну, нанести шкоду іншим. Ти зробив абсолютно адекватні речі. Тому нам потрібна військова юстиція, зміна системи підготовки офіцерів. Офіцерів треба навчити думати. Я зараз говорю от саме про тих, які вже будуть у двадцять четвертому готувати, випускати, знову ж таки, з військових кафедр понабирають. Їх треба навчити думати, тому що дуже багато людей <laughs> чомусь думають, що от вони офіцери, да, тобто, ну, от, і всі тут повинні упасть отжаться, не думаючи про те, що авторитет він здобувається.
Він, він здобувається за рахунок того, що ти, я- ну, м'яко кажучи, тягнеш так, як і всі. Про, і просто ти даєш команди. І, і не ховаєшся за спинами, і не ховаєшся за відмазками, що мені наказали, тому вибачте, пацани. Ні. Останнє рішення приймаєш там командир роти, командир взводу, командир відділення, всі приймають рішення, всі мають нести за них відповідальність. Тому дуже важливо от міняти, скажімо так, парадигму навчання з постійного механічного повторення на, на те, щоб навчитися думати. Логічні задачки. От у американців, кстати, це дуже е, розповсюджено. Там будь-яка ситуація моделюється на прояв, на прояв е, як це, лідерства. У нас, а давайте ми зараз конно по пешему походимо по полігону, бо соляри нема, а екіпажі мають навчитися маневрувати. І все йде на, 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 на тупе повторення, яке врешті-решт виливається в ненависть солдата до того, хто дав цю команду.
Ти посварився з командиром корпусу Зубаничем?
Ну, я, я з ним не сварився, але я відгавкувався. Він: вот, а какого хера? Я говорю, да потому что такого хера, блядь. Де соляра, де то, де той, де, блядь, эти вот, э, активная броня. Что у меня есть, блядь, где, где запчасти?
На Бредлі, на ваш автомобіль.
Да, я говорю, скажите, где я поеду спизжу. Он говорит, ну ты, блядь. Вы знаете, как я охерел, когда я подхожу к, леопард, к леопардам? Говорю: господа, кто-то с леопарда стрелял? Вони кажуть, ну, ми знаємо, як стріляти. Я говорю, хтось <laughs> стріляв? Он говорит, ну нас навчили. Я говорю, чуваки, вот, блядь, последнего хтось стріляв? Ні. Такой, блядь.
Це оці леопарди, які були придані сорок сьомій бригаді.
Да.
Леопард два А шість вартістю вісім мільйонів євро за одиницю, один з кращих танків світу.
Да, охрен. Да.
Охренеть. Тобто
Да. И экипажи, которые на нем не стреляли ни разу.